Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Святитель Іоанн Златоуст каже нам, треба, щоб віруючого по всьому було видно, і за ходою, і за поглядом, і за виглядом, і за голосом, а найбільше за добрих справ. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд, і в цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнено життя Одеської єпархії Української православної церкви у Троїцький тиждень. У День Святої Трійці митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Троїцькому соборі Одеси. За традицією, у День Святого Духа паства Троїцького храму у Кривій Балці зустрічала свого архіпастиря. сьомого червня, у день пам'яті святителя Інокентія Одеського, владика митрополит Агафангел очолив святкове богослужіння у Спасо-Преображенському соборі та випускний акт в Одеській духовній семінарії. четвертого червня, у День Святої Трійці, П'ятидесятниці, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський за традицією очолив божественну літургію у Свято-Троїцькому соборі Одеси. За богослужінням молився одеський міський голова Геннадій Труханов. Церква святкує День торжества віри і проповідує всьому світу про Бога істинного, який в Трійці поклоняється. Мільйони православних християн в усьому світі оспівують Отця і Сина і Святого Духа, Трійцю єдиносущну і нероздільну. Дві тисячі років тому у далекій Юдеї в Єрусалимі Богом була створена Свята Христова Церква. У цей день Дух Святий, третя особа Пресвятої Трійці, зійшов у вигляді вогнених язиків на святих апостолів, учнів Христових, зібраних у Сіонській світлиці. Так Свята Церква, розпочавшись у цій світлиці, розширилася потім у просторі, наповнила землю і небо, і весь видимий і невидимий світ став Вселенською церквою. Літургія не замовкає в усьому світі вже протягом двох тисячоліть. Багато випробувань пережила церква за ці роки. Випробування не припиняються і сьогодні, у двадцять першому столітті. На церкву обрушились нові непрості спокуси. Проте Українська православна церква продовжує сугубу молитву за мирне вирішення всіх проблем та за спокійне небо над головою.
Текущий животный просветительный источниче, соприсущный Отцу содетельное Слово, все смотрение за спасение человеческое, прекрасно исполненный, Христе Боже наш, смерти уды неразрушимыми и затворы адова расторганувый, лукавых же духов множество поправый, приведи себя нас испорчением, непорочное закаление, и тело дал и причистие в жертву всякого греха неприкосновенное, непреходное.
П'ятого червня, коли церква святкує День Святого Духа одразу після Дня Святої Трійці, духовенство та парафія Свято-Троїцького храму Одеської єпархії у Кривій Балці урочисто зустрічали архіпастиря Одеської землі митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. Високопреосвященніший владика цього святкового дня відвідав паству і очолив Божественну літургію. Наступного дня, після Дня Святої Трійці, П'ятидесятниці, ми особливо шануємо третю іпостась Святої Трійці, Бога нашого Святого Духа. Із Дня Святої Трійці починається життя церкви. Усі недільні дні аж до Великого посту рахуватимуться саме від Дня П'ятидесятниці, тому що все, що відбувається в церкві, є справою Святого Духа. Святий Дух єдиний з Отцем і Сином в усьому, тому що Він і звершує з ними все, будучи всесильним та благим. Через нього подається всяка мудрість, життя, рух, він джерело будь-якого життя. Збагачуючи людину духовними дарами і зрощуючи в ній плоди духовні, Дух Святий прикрашає людину і різноманітними чеснотами, робить її, за словами Писання, деревом добрим, що творить і плоди добрі. Життя за Духом Святим ясно виявляється в плодах Духа, до яких відносяться, за словами апостола Павла, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість.
Божественная благодать, всегда немощная врачующих, и оскудевающие восполняющих, пророчествует Романа, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся убо нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Достоин.
Господи, Господи, Господи.
сьомого червня ми згадували одеського святителя Інокентія Борисова. За традицією, що склалася в Одеській єпархії, урочисте богослужіння звершили перед мощами святого, що спочивають у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси, куди прибув і очолив Божественну літургію, а також всенічне бдіння напередодні Високопреосвященніший владика митрополит Агафангел у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія та численного духовенства єпархії. Святий наш Інокентій Одеський – наш Златоуст, гордість одеситів та молитовник за Одесу, великий проповідник, вчений та педагог, церковний адміністратор та храмобудівник. Розум людський, що любить розширюватися у своїх умоглядах, особливо у відношенні до свободи, писав архієпископ Інокентій, хвалиться широтою своїх видів, всеосяжністю настанов. І що ж, жоден із найпалкіших мрійників про свободу не насмілився досі навіть хоча б у думках простягнути її туди, куди простягає Євангеліє.
Аз есмь пастырь добрый, пастырь добрый душу свою полагает за овцы.
Владыка Вседержителю, Господи Иисусе Христе Боже наш, призри милостью нас высоты человеколюбия Твоего, на вопли стенания народа нашего в скорби сущего. Вемо, Господи, яко грехами и беззакониями нашими прогневаши Твою благость, но умилосердися и помилуй нас.
После окончания всего братия собора совершила молебен с акафистом святителю Иннокентию, и мощи торжественно были перенесены в нижний храм нашего собора. Мы хотим напомнить, что каждый вторник в пять часов вечера совершается акафист святителю Иннокентию в нижнем храме нашего собора. Мы всегда всех приглашаем на молитву, открываются мощи, после чего все помазываются святым елеем от лампады, которая горит у его святых мощей.
День пам'яті святителя Інокентія Одеського особливо важливий для кожного вихованця Одеської духовної семінарії, адже саме цей день є завершальним у навчальному році духовної школи. Традиційно після соборної молитви перед мощами архієпископа Інокентія Борисова, які спочивають у Спасо-Преображенському кафедральному соборі, відбувається випускний акт у семінарії. сьомого червня Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив урочисті заходи з нагоди сімдесят сьомого випуску Одеської духовної школи. З благословення владики збори відкрив ректор семінарії протоїрей Дмитрій Яковенко. Їм також було зачитано вітальні телеграми, що надійшли на адресу семінарії. Зі звітною доповіддю про результати екзаменаційних іспитів виступив секретар Ради О Д С архімандрит Тихон Василіу.
Далі від імені випускників семінарії слова подяки висловив чтець Андрій Григореску, від імені випускниць Регентського, золотошвейного та іконописного відділень священноначалю та викладачам подякувала випускниця Ольга Ягольник. Після чого із напутнім словом до випускників звернувся високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, постійний член Священного Синоду Української Православної Церкви. По завершенні зборів владика митрополит вручив усім випускникам дипломи, а також нагородні книги найкращим студентам семінарії. Наприкінці відбувся концерт хору вихованців духовної школи під керівництвом викладача семінарії протоієрея Василя Петручка. шостого червня з благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор звершив чин великого освячення храму на честь святої Блаженної Ксенії у селі Іллічанка Лиманського району Одеської області. Під час богослужіння навколо храму було звершено хресний хід із мощами святих мучеників. Після чину освячення архієпископ Діодор звершив божественну літургію, по завершенні якої привітав парафіян і гостей з престольним святом, передав благословення митрополита Агафангела, подякував усім, хто брав участь у будівництві храму та у підготовці свята.
Храм получил отправную точку своего, своего служения Богу и людям. Сегодня по благословению нашего владыки, митрополита Одесского и Измаильского Агафангела, совершилось его великое освящение. Храм возник на ровном месте, здесь был пустырь, было место запустения и забвения. Но ныне здесь благодать Божия, ныне сюда стекаются люди в уповании на молитву Святой Блаженной Ксении. И мы верим, что по тем молитвам, которые сегодня звучали в храме во время его великого освящения, благодать Божия будет на этом месте, и служба Христова, божественная мироспасительная литургия будет совершаться до второго и страшного пришествия в мир Господа Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа. Отца Романа, настоятеля, прихожан, жертвователей, богоукрасителей, строителей, всех сердечно поздравляем с этим знаменательным событием в жизни прихода и желаем, чтобы здесь никогда не замирала богослужебная жизнь, чтобы люди, которые сюда приходят, получали по молитвам Святой Блаженной Ксении поддержку, утешение, ободрение, помощь и исцеление болезней душевных и телесных.
п'ятого червня з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор звершив освячення операційного блоку на території Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова Національної академії медичних наук України. На згадку про подію архієпископ Віктор подарував медикам ікону святителя Луки, архієпископа Кримського. Одеська єпархія Української православної церкви зустрічає жителів Херсонщини, які постраждали внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС. Благодійний фонд «Покров та милосердя» оголосив збір фінансової допомоги на підтримку вимушеним переселенцям, а братія Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря прихистили у себе співгромадян, які залишилися без даху над головою.
Сьогодні ми дуже вдячні Департаменту з охорони здоров'я та службі з надзвичайних ситуацій, яка сьогодні дуже гарно спрацювала, та ми бачимо, що всі люди, які бажають покинути ті міста, які затоплені, вони сьогодні доставляються сюди, в місто Одесу. А ми вже, як небайдужі православні християни, допомагаємо їм знайти домівки та надати їм фінансову допомогу. Ми також вдячні вам, дорогі брати і сестри, за те, що ви також не байдужі. І сьогодні, хоч і дуже скрутний час, та всі ми потерпаємо від наслідків війни, яка йде на території нашої країни, ви сьогодні допомагаєте нам та відправляєте свою фінансову допомогу на наш благодійний фонд «Покров та милосердя». І ми маємо можливість за ваші кошти, за вашу допомогу допомагати і другим людям.
А я знаю, что там случилось. Наводнение, то и все.
В два тридцать рвануло, а сирена только завыла пол восьмого утра. И все в воде оказались, и вещи, и, <laughs> и животные, и еле животные на улицу наверх вы- вытащил. А все вещи остались на Чайковского. Сейчас Чайковского заполнена водой, э, по крыше полностью. Чайковская, Краснознаменная, Антоновка вся, ну и разбита, кстати. Город побит здорово, и каждый день бомбят с, ну, где-то с девяти утра и до глубокой ночи.
Дорогие одесситы, от лица херсонцев, благодарим вас за тот прием радушный, который вы нам организовали. Большое вам спасибо.
Ми просимо вас відсилати кошти на наш благодійний фонд. Номер благодійного фонду нашого «Покров та милосердя» ми вказуємо тут. І ми хочемо надавати іменно фінансову допомогу цим людям, бо в них не залишилося нічого. І вони самі знають, що їм найбільш потрібне в цей час, чи може якісь речі, чи кудись поїхати далі до родичів, чи якось облаштовувати своє вже нове життя, бо їх домівки зруйновані. Якщо дасть Бог і ця вода відступить, то їм потрібно буде розбудовуватися заново та розбудовувати своє життя. Ну, мені здається, що ми дуже добре підготувалися за цей час, щоб прийняти наших постраждалих співгромадян, наших братів та сестер. І ви бачите, що умови дійсно дуже добрі і ми чекаємо. Якщо ви знаєте людей, які постраждали та чекають на евакуацію, також звертайтеся на наш телефон гарячої лінії, і ми залюбки їм допоможемо завдяки нашим друзям із різних благодійних фондів, які сьогодні відправляють автобуси. Це фонд «Допомагаємо», який направив п'ять автобусів, які вже вивезли людей, і от деяку часть цих людей ми вже розмістили.
Апостол Павло, звертаючись до своїх духовних дітей, закликає до життя світла, а не темряви, віри, а не безвір'я, щоб ніхто не спокусив їх порожніми словами або гріховними спокусами, тому що плід духа полягає у всякій доброті, праведності та істині. Християни повинні жити так, щоб бути чадами світла, тому що, увірувавши в Господа Ісуса Христа і прийнявши таїнство святого Хрещення, вони мають являти світові благословенні плоди свого християнського життя. Такими плодами може стати будь-яка доброта, доброчесність, праведність, чесність, милосердя, справедливість, що гармонійно поєднуються з істиною, яка виражається у твердості віри, силі переконання і полум'я проповідування християнського вчення. З цього випливає, що будь-яку справу християни повинні порівнювати з божественною доцільністю, тобто з тим, що догоджає Богові, а що ні.
Праведне життя не виникає саме собою. Воно є результатом істинної щирої віри в Господа. Істина Божа, проникаючи в розум, у душу і серце людини, стає керівництвом до дії усіма її вчинками. Слово Боже відкрите всім. Тільки від нас залежить бажання пізнати істину Божу і жити за нею. І тоді воля Божа стає превалюючою, а нам відтепер близьке й дороге те, що догоджає Богові. Але щоб пізнати і зрозуміти божественну волю, треба мати тверезий розум і незамутнену свідомість, намагатися вивчати Слово Боже, де розкривається істина. Як пише Ігнатій Брянчанінов, істина є Слово Боже, Євангеліє, істина є Христос. Пізнання істини вводить в душу божественну правду, вигнавши з душі занепалу і осквернену гріхом правду людську. Якщо ми дійсно любимо Бога, то намагаємося реалізувати ці якості в нашому житті. Щиру любов породжує радість серця. Адже де Бог наш зі своєю благодаттю, там і радість, там і щастя, там і віра безсумнівна. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю одинадцятого червня пам'ять святителя Луки, архієпископа Кримського, та пам'ять ікони Божої Матері Споручниця грішних. У понеділок, дванадцятого червня, початок апостольського посту. У середу, чотирнадцятого червня, пам'ять святого праведного Іоанна Кронштадтського. У четвер, п'ятнадцятого червня, пам'ять великомученика Іоанна Нового Сучавського. У п'ятницю, шістнадцятого червня, пам'ять ікони Божої Матері Знамення Курсько-Корінна. На цьому наш випуск сьогодні добігає кінця. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде в ефір за тиждень, ми докладно розповімо про ці та інші події у житті Одеської єпархії Української православної церкви. Молимося Богу, щоб Він благословив нас миром, дорогі брати і сестри.